Доброго дня, шановне товариство. У нас в ефірі програма «Контрверсії Дніпра». І, як завжди, у нас в гостях небайдужі люди з міста Підгородня на цей раз. Як вас звуть? Представтесь, будь ласка.
Олійник Ірина Юрівна.
Ірина Юрівна, пані Ірина, чому ви до нас завітали? Чим ви займаєтесь? Що вас турбує? Що вас привело до «Контрверсії Дніпра»?
Я мама в декреті, мене турбує нічні транспортні пригоди, да.
В лапки візьмемо із знаком мінус пригоди.
Да.
Це те, що турбує вас як матір, у вас двоє неповнолітніх дітей, наскільки я знаю, малолітніх дітей, да?
Да.
Скільки років вашим дітям?
Сину 4 роки, доньки 3 роки.
3 роки. Де ви проживаєте?
Поштова вулиця.
Вулиця Поштова. Тобто ви поряд знаходитесь там, де є проїжджа частина.
Да.
І що відбувається, пані Ірино?
В нічний час, в комендантську годину загалом дуже багато неповнолітніх особ їздять на мопедах, на мотоциклах з вихлопними, з громкими. Я ж дітям не можу пояснити, що це не шахеди там, ілі що це мопеди. Діти лякаються і багато, дуже багато скарг з того краю. Поштова, Сагайдачна, Низова, Зарічна і далі. І по старині підстанції, там Баунті. Це всі люди, які скаржаться. Я почала збирати колективну скаргу, щоб звернутися до Підгороднянської Да.
міської ради. У нас є поліцейські офіцери громади. Ви до них не зверталися?
Наскільки я знаю, дуже багато людей кажуть, що вони звертаються до міських наших Офіцерів.
офіцерів.
Вони говорять, що вони неповнолітніми особами не займаються.
Чому? Ну, а при чому тут неповнолітні? Це стосується всіх, всього населення, мабуть, чи як? Чи діти якось їм не цікаві, чи треба, щоб відбулося якесь ДТП, тоді вони звернуть увагу?
Я не знаю, що їм треба.
Ви особисто не зверталися?
Я особисто ні.
Ну, з іншого ж боку, от в соцмережах там в багатьох з'явились ваші от колективна скарга, і в нашій групі «Підгородні контрверсії», яка спеціально для підгороднян створена нами в тому числі, колективна скарга про порушення громадського порядку в нічний час водіям мототранспорту. А от ви скажіть, а хто ці водії? Це хто? Неповнолітні?
Неповнолітні особи від 12 років і до 18.
Угу.
Це от велика часть, вони збираються часто, я знаю, горсовет, АТБ по центральній вулиці і Баунті. Це самі масові такі, де вони можуть зібратись.
Угу.
Ну, а який у них чи маршрут, чи яка мета? Вони, ну, газують, чи...
Вони газують, вони оце, я не знаю, як будто спеціально вони дочекаються того моменту, коли тривога. Як тільки тривога вночі і починається туди-сюди, туди-сюди. Маршрут у них Івана Франка, Міра,
Угу.
Поштова, там деякі особи є, які їздять. Потім Низова, Зарічна, оце вони тут катаються. Багато людей кажуть, що по підстанції центральна вулиця, там Партизанська, по тим вулицям, де от іменно де у нас дорога, що можна.
Угу. Де асфальтове гарне покриття, да?
Да, да.
А яка кількість цих, скажімо так, мотогонщиків?
Ну, от 10 і більше.
Тобто це не один-два.
Ну, великі компанії. Ні.
Угу. А як ви думаєте, навіщо вони це роблять?
Я <laughs> не знаю.
Ні, ну у них же є батьки, вони місцеві, вони ж не з Дніпра сюди приїхали. Батьки ж знають, що от вони в нічний час, в комендантську годину поїхали. От у нас були зараз серія прильотів, люди переживають, ми бачимо, як ці шахеди летять на Дніпро.
Так дуже багато військових наших скаржаться на те, що ну, в такий час, коли тривоги, вони ж, ну, вони збивають їх з толку.
Цей звук перебиває,
Да, вони збивають їх з толку. Як їм працювати, як їм збивати ті ворожі шахеди і ракети, якщо у нас твориться.
маскується під цей звук, да?
Да.
Можна так сказати.
Да.
Ну, тут я з вами погоджую, звичайно. Ну, а от ви така збуджена, нервова. А чоловік як ваш до цього відноситься, до вашої діяльності? Оце?
Тато в мене служить, ну, майбутній чоловік теж у мене служить. Ми самі, ну,
Я бачу, що ви так трохи на нервах. Тобто у вас і ваш батько, і ваш майбутній чоловік в ЗСУ.
да, да. В ЗСУ.
Тут треба і у вас таке переживання, тривога за дітей. Що?
Ну, оця остання ніч, як у нас прильоти тут були, що дуже громко було.
Угу.
У мене ж діти не спали, це вони чують мопеди, не шахеди, мопеди. В той момент мопеди їхали, їх же чутно, і у мене дитина в істериці, їй же не об'ясниш, що це мопед.
А дитина очікує чи уявляє, що це ворожий
Вона ж чує ці взриви, і в домі душно, ми відкриваємо вікна, і воно ж чутно.
чутно. Ну, дивіться, що от ви прийшли, це вже добре, дякуємо, що ви небайдужа людина. Ми тоді, ну, якось і передачу цю Постараємося швидше випустити. І за нагоди тоді звернемося до офіцерів громади. До речі, в них відбуваються звіти, да, у офіцерів громади. Ну, якось мені потраплялось, чи я не був особисто, потраплялось, що вони в тому числі розповідали про правила дорожнього руху, як дітям себе поводити, як дорогу правильно переходити.
Угу.
Навіть десь вони чи в школах бувають. Тому те, що ви кажете, що ви від інших знаєте, да, що дітьми вони не займаються, це їхній обов'язок.
Даже
Тим більше, якщо є скарги.
у нас є офіцерів група в Підгородній в Фейсбуці. Я їм лічно писала в групу приватні повідомлення.
Угу.
Я писала, я звертаюся від усієї громади, зверніть на це увагу. Вони прочитали ноль емоцій. Я почала виставляти пости в групах, їх відмічають теж.
А коли це було?
Зараз я скажу. 14 липня я їм писала на...
14 липня. Ну, так це 2 тижні, скажімо так, все тут навіть менше, да?
Да.
А що ви їм писали і з ким ви переписувались? Хто бачив ваші повідомлення?
Ну, ось дивіться, бачите, офіцери громади.
Поліцейський офіцер громади Підгороднього.
Да.
Так, людей подобали, так. Переглянули. Доброго дня, шановні офіцери. Звертаємось до вас від усієї Підгороднянської громади з проханням відреагувати на водіїв мототранспорту вночі з 21 до ранку навіть. Неможливо спати, наша комендантська година. Зробіть з цим що-небудь. Яка відповідь?
Просто прочитана смс і більше нічого.
І більше нічого. Ну, дивіться, ще є момент. От ви робите і правильну справу і пишете, вимагаємо посилити патрулювання в нічний час, виявити порушників, які використовують мототранспорт із зміненим неглушними вихлопними системами. Тобто вони навпаки підсилюють, щоб було чутно вихлоп, да?
Да, да.
Є й таке. Провести профілактичну роботу та рейди із залученням працівників поліції, розглянути можливість встановлення камер відеонагляду в місцях найбільшого скупчення. Тобто треба виявити порушників. Ну, все вірно. Ну і ось тут підписів, я теж покажу на камеру, багато підписів.
Це підписи на наступній сторінці.
І ось тут багато підписів. Я дивлюсь, 37. Ну, наскільки я знаю, що ви розповсюджили цю колективну скаргу в магазинах, там, де багато людей буває, да?
Да. Це ще... Да. Де багато, да.
І тобто ці підписи збирають, їх, мабуть, вже не одна сотня.
Ну, я залишила по деяким магазинам, де я знаю, що часто їздять і багато людей пишуть під постами, де знаходиться, просять, щоб привезли туди цю колективну скаргу. Сьогодні я ще подовозю по некоторим магазинам, щоб більше було підписів.
Угу.
Добре, це ви робите, ну, мабуть, не мабуть, а точно правильну справу. Ну, а як ви вважаєте, а хто повинен? От ми знаходимося в місті Підгородні, місто, да? От Дніпро поряд, там 3,5 км. От у нас є міська рада, є апарат міської ради, крім офіцерів громади, да?
Ну.
І вже от є така, скажімо, прямо резонансна ситуація. До вас хтось, може, зателефонував, чи хтось з вами зв'язався, може, з міської ради?
Ніхто взагалі ні.
Ніхто. А ваші ж, ви бачите, що пости ваші бачать, да?
Да.
Бачать. А ви не писали на міську раду, може так в соцмережах що-небудь?
Ні, поки не зберу всі підписи, я поки не планую писати.
Ну, ви хочете, щоб це було так масово, да?
Да, да.
Ну, ми тоді ваші, як кажуть, однодумці, прихильники, повинен бути порядок, повинно бути, щоб матері були спокійні за своїх дітей. Це ж і небезпечно. В нічний час, може, десь там дитина вискочила. Це навіть не в нічний час, а в денний час. Тим більше проїжджа частина. Це небезпечно. У нас, на превеликий жаль, немає тротуарів, немає велодоріжок, да, в громаді.
Немає.
Там, де ну, в цивілізованому світі це є всюди. У нас цього немає. У нас дуже багато випадків, я знаю, от колишня вулиця Комсомольська, Сагайдачного. Про це говорились, там третя школа, де діти йшли в школу зі школи. Та вулиця Центральна, частково є тротуар, частково немає. Діти вискакують на дорогу. Тим більше ви говорите за АТБ, там скупчення автомобілів, розвертаються, газують і так далі.
Да.
Ну, все вірно. І я от ще десь зустрів, мені сподобалось, що до вас уже звертаються, кажуть, а може заодно ви підключитесь і до інших резонансних справ, якщо ви така активна. Що малось на увазі?
За свинарник наш.
Ага.
Це ж запахи неймовірні, особливо по ночам, навіть на почтову вулицю це просто да, не можна дихати.
Ви чуєте, відчуваєте?
Часто приходиться вікна закривати, це ж просто кошмар.
Ви не можете відкрити, провітрити, щоб діти там спали спокійно.
У нас хата глиняна, вона дуже гріється і дуже жарко.
А є таке, що оцим запахом напитуються, просякають речі, одяг, хата.
Речі з запахом. Да. Ну, насчет хати не знаю, якось не помічала, а насчет речей, да.
А речі є.
Да.
Я чому питаю, тому що нас теж запрошували, да? І ми ось, якщо ви бачили, там збирали, мабуть, вперше депутатську групу, їх чомусь вважають, що вони там то прогульщики, то зривають сесії.
Угу.
Але тим паче, от вихідний день вони поїхали, і ми були разом з ними. І дійсно ми переконалися, що цей запах, цей сморід, він пронизує все. Ми заходили до кількох людей, і я сам це чув, зайшов у хату, і люди вже мають запах свинарника.
Ну, а те, що ви говорите про дітей, то немає скарг, тому що є алергія, є легеневі захворювання.
Ну,
Діти відчувають це, скаржуться.
мої діти ні, бо вони ж маленькі, вони не розуміють, да.
Вони просто не розуміють, що відбувається. Но ви це відчуваєте і
Але от сусідів я теж чула, що насчет цього смороду це. Ну, а якщо возле свинарника там жалуються люди, а вже ж до почтової дошло, це ж.
ну, відстань це ж кілька кілометрів, правильно?
Да.
Да? В тому числі хочете залишити, щоб люди збирали підписи стосовно свинарника, як його називають, це підприємство «Агроінд», щоб люди теж відстоювали свої інтереси і щоб або привели у відповідність, да?
Да. Угу.
Або робили переробку, або переїздили. Свого часу пан Горб обіцяв, що він займеться цією справою, що він зверне на це увагу.
Ще є така у нас проблема по поводу річки нашої Кільчень і гребля, і там это. Скільки я наблюдаю, я з дітьми ходжу до річки гулять. От, наприклад, у нас гребля оце по Зарічній вулиці.
Угу. Це Зарічна Івана Франка, да?
Да.
Олеся Коваля перед цим, так?
Ми спускаємося туди вниз. Я вже декілька разів бачу, що люди з двору спускають труби і спускають воду всякий непотріб. Да.
Нечистоти є в тому числі. Ну, це теж, мабуть, задача міської ради, да?
Дело в тому, що я знаю, що всі, ну, багато хто скаржився, але, ну, наше правління не звертає на це уваги їм.
Правління, ви маєте на увазі міськрада.
Да.
А хто звертався, ви знаєте? Письмово чи приходили до міської ради?
Та й я не знаю, це я просто.
А в який час, коли це було?
Та і в прошлому году ця проблема, і в позапрошлому я чула, що люди звертаються, але ніякої вообще.
Угу. Ну, в міськраді є там цілий відділ, там є штат працівників, є комунальне підприємство, є відділ з благоустрою. Мабуть, це їхня задача першочергово дивитися і в тому числі за утилізацію, да, відходів, а тим більше це протизаконно. І дивіться ще те, що стосується, коли ви сказали про річку Кільчин, це те, що ми вже з'ясували.
Да.
У Агроінда знаходиться кілька таких басейнів, блюдець. Ми це відзняли.
Да, я бачила.
Ну це, я не знаю, десь так 50 на 200 метрів кожен, да? Які наповнюються нечистотами, відходами, екскрементами ферми свинячої. Да? І ці блюдця наповняються, вони просякають землю, ґрунт, потрапляють в підземні води і йдуть в річку. Це один механізм. Інший механізм, це те, що ми вже знаємо, це коли ці блюдця просто переливаються і без просякання прямо потрапляють в річку Кільчень.
Мгм.
Це якщо ви місцева ж знаєте, Чорна яма.
Да.
Це свого часу була супер така місцина, пляж.
Мгм.
Ми там купалися, пірнали, пили воду там з джерел, прямо там, так?
Да, да.
То зараз те, що ви говорите, і ми це побачили, змінилася вода, вона мутна, з'явилися якісь водорослі, яких раніше люди не бачили, і є запах. А від цього, як ви говорите, свинарника, все далі йде через все Підгороднє і пронизує все Підгороднє. Тобто всі місцеві вже давно, хто поряд, вони не купаються, ми запитували їх.
Да.
Тому і інші, в кого там виходить чи не виходить, чи город, чи хата до річки, чи просто на пляж, люди вже бояться. І в тому числі це ж можна підхопити якусь інфекцію.
Да.
Тому, мабуть, дійсно на часі, і нам приємно, що ви така небайдужа людина, і що ви теж підключитесь до того, щоб першочергово Підгородненська міська рада, керівництво, пан Горб, відділи, да, відділ благоустрою звернули увагу і на річку Кільчень, і на цих мотогонщиків. Це ж все наші, всі вони наші. І що першочергово ми повинні жити в комфорті, ну і відстоювати свої права. Мабуть, так.
Так.
Ну, а ще вам скажу, ну, як кажуть, щоб підтримати і вас, мені приємно, що свого часу, от ми, коли були отакі скарги, люди збирали підписи стосовно, тоді це був не Агроінд свинарник, а Деніс Агро.
Да.
Ми його закрили разом з обласною прокуратурою, з екологічною прокуратурою на 3 тижні, допоки вони не привели у відповідність, не включили очисні. Ви ж розумієте, що це в цивілізованому світі є нормативи.
Ну да.
А ми, коли глянули з депутатами, да, то коли ми там збирались, мене вразило, що представник міської ради глянув, що ми там збираємось, ми запрошували, те, що й ви говорите.
Мгм.
Під'їхала працівниця на Мерседесі, глянула на нас, як в розвідку, розвернулася і поїхала, яка свого часу отак збирала підписи, але потім чомусь все це заглохло. Окремі громадяни покращили свій матеріальний стан, а Якісь інтереси людей чомусь забули. Хтось отримав посаду, хтось отримав ще щось. Тому вам ми вдячні. Продовжуйте, де ми зможемо бути корисні, підтримати. Ми завжди готові це робити. У нас є досвід, ми розуміємо, що, де, до кого звертатись, на кого натиснути, кого змусити виконувати свої професійні обов'язки і посадові інструкції, в тому числі і офіцерів громади. Вам дякуємо, спасибі, що ви відгукнулись.
І вам дякую.
Ну, як кажуть, авансом, дай Бог, щоб у нас все вийшло, вийшло. Спасибі, продовжуйте. Я теж ось тут підпишусь, якщо вже ви у нас сьогодні. Нас звертаються тоді, коли треба прищучити злодіїв. <laughs> Все буде добре, все буде Підгородньо. Дякую.